Знову радий всіх вітати в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас пройшов процедуру відновлення, вже готовий до продажу. Це в нас Omen H P, модель серії п'ятнадцять D H. Ноутбук сучасний, ноутбук цікавий, я розповім саме через що, але ж почнемо зараз, давайте з конфігурації, щоб одразу було зрозуміло, з яким саме залізом ми маємо справу. Як бачите, процесор ай сім десять сімсот п'ятдесят H, десяте покоління Intel, ай сім, повноцінний процесор. Відеокарта джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti, декілька таких ноутбуків з такими відеокартами є на, у нас в продажу. Відеокарта, до речі, дуже займає цікавий сегмент, тому що, по-перше, вона доста-, достатньо продуктивна, це сто дев'яносто два біта шини, це шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість, але ж вона, скажімо, це не верхній сегмент відеокарт, тому вона не дуже сильно гріється. Ну, тобто є якийсь баланс між все ж таки продуктивністю, я б назвав це продвинутим середнім рівнем, і балансом температур, і меншим навантаженням на систему охолодження. Тож джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti, продвинутий середній рівень, дуже непогана відеокарта. До речі, в описі товару будуть, в описі цього ноутбука будуть фотографії з результатами тестів. Тестів. Я буду, я почну додавати ці результати в інші ноутбуки, які є в нас на сайті. Тож, якщо вам буде цікаво, ви зможете порівняти. А вже дуже багато цих результатів є в нас на, в аккаунті Instagram. Там воно все за категоріями знаходиться за окремими моделями відео, відеокарт. Тож, якщо вам буде цікаво, ви зможете зайти і побачити, порівняти ці дані. Продовжуємо по конфігурації. Як бачимо, оперативної пам'яті встановлено шістнадцять гігабайт, встановлені дві планки по вісім гігабайт, тобто це шістнадцять більш ніж комфортний режим для більшості якихось програм, які ви будете використовувати. До того ж, це двохканальний режим, тобто ще десь біля п'ятнадцяти-двадцяти процентів підвищення швидкості роботи саме з оперативної пам'яті. Диск встановлений, як бачимо, новий, десять годин напрацювання, всього чотириста гігабайт інформації, встановлена система, диск Crucial з мікросхемами Micron, тобто диск теж достатньо продуктивний, надійний, ем два ен ві ем і, тобто самий швидкий інтерфейс, який в битовий техніці зараз використовується. Далі переходимо. Батарея, як бачите, зносу немає взагалі. Ноутбук дійсно, він має дуже мало слідів використання. Я зараз продемонструю це по корпусу. А батарея не зношена, як бачите, взагалі. Ну, як я завжди кажу, для ігрових ноутбуків непоганим параметром є те, якщо батарея в режимі перегляду фільмів чи такій роботі в браузері буде тримати десь близько двох-двох з половиною годин. Я вважаю, що десь такі параметри і будуть. Буде залежати від рівня я, я, яскравості, яка буде виставлена на екрані. Ну, тобто дуже багато параметрів. Давайте запустимо тести одразу, щоб продемонструвати, що дискретна відеокарта працює. І поки вони запускаються, щодо стану самого ноутбука. Ну, можу сказати, що позитивною саме рисою саме цього ноутбука є те, що він майже весь складається з металевого корпусу. Я зняв огляд на цю модель, знайдеться час, я сподіваюся, колись його змонтувати, викласти. Та там я якраз і на, на, на розібраному ноутбуці я показую те, що дуже непогано зроблено. Оболонка корпуса металева, вклеєні, дуже надійно вклеєні пластикові елементи кріплення в, ну, всередині самого корпусу, а в матриці, там, де знаходяться петлі, які страждають в першу чергу, там є алюмінієві часті, ну, часті, частини корпусу або силумінові, ну, тобто надійні, металеві, а не пластикові. Бачите, працює шістнадцять шістдесят Ti, шістдесят ват відеокарта, тестування вона пройшла, кількість кадрів відповідна, тобто, ну, це достатньо потужна дискретна відеокарта. Так, тести виключаємо, щоб не було багато шуму від системи охолодження. Клавіатура, як бачите, з російськими і українськими літерами, має різнокольорове підсвічування, чотири зони, справа, зліва, всередині та біле підсвічування ігрових кнопок W A S D. Так, переходимо до портів. Так, починаємо з лівої сторони. Тут порт для зарядки. Блок живлення, до речі, з цим ноутбуком двохсот ватний в комплекті. Оригінальний. Саме той, який з цим ноутбуком повинен працювати. Далі йде в нас H D M I для підключення зовнішнього монітора. Два порти U S B два нуль три нуль. Дещо близько вони, як на мене, розміщені. Ну, але ж якщо приноровитись, я думаю, що все там вдасться підключити те, що треба. Згідно з букви ес ес, я так розумію, це ще й швидке заряджання.
Так, далі DisplayPort, який не дуже часто зустрічається в ноутбуках. Тут він, як бачите, є. Далі в нас йде U S B Type-C і згідно з блискавкою це ще й Thunderbolt. Далі роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйми. Так, ага, ну якщо вірити ось цьому, система Bang енд Olufsen звукова. Так, переходимо на цю частину. Тут в нас є кардрідер S D-карт і є ще один порт U S B два нуль три нуль, а також отвори для виведення гарячого повітря. Ну, то, що можна сказати, що U S B, ну, набір портів, як бачите, достатньо, ну, сучасний, скажімо, достатній для того, щоб працювати з цим ноутбуком. U S B-порти є з лівої частини та з правої. Це те, що мені завжди подобається. В ідеалі вони, вони повинні ще були б бути з задньої частини ноутбука, але там нічого немає, бо матриця тут закривається таким чином, що частина її задня перекриває. <clears throat> Ну, я зараз продемонструю. Ох, він залізний, має вагу, відчутна вага. Ну, але ж це міцність корпусу. Бачите, що задня частина перекриває, кришка матриці перекриває задню частину, тож тут портів не було де розміщувати. А ще в задній частині знаходяться ось ці отвори ще для відведення гарячого повітря. До речі, достатньо великі. Радіатор тут в цьому ноутбуці мені сподобався. В огляді я про це кажу, тому що він достатньо, знову ж такий важкий, тобто там є достатня кількість металу, цей метал мідь, для нормального відведення тепла. Тому, ну, і система охолодження, на відміну від тих оменів, які мені доводилось тримати в руках раніше, яка складалась з великої кількості незрозумілих якихось компонентів, десь були прокладені якісь незрозумілі шлейфи. Тут такого немає, система монолітна, одним, одним модулем, вона важка, тобто вона має при собі достатню кількість металу для ефективного охолодження, достатньо великі кулери. Ну, тобто мені ця система охолодження сподобалась за своєю конструкцією. Кришка матриці металева, алюмінієві чи силумінові елементи, в які вкручуються петлі. Тут в нас металева кришка верхня, те ж саме в нас металева тут кришка нижня. Достатньо, ну, вона стильна, я б навіть сказав, то дуже красиво. Мені сам зовнішній вид цього ноутбука також, крім конструкції, сподобався. Непоганий набір портів, сучасне, Сучасна комплектація ай сім десяте покоління, достатньо потужна шістнадцять шістдесят. Ну, дуже цікавий ноутбук. Цікаво всередині, цікаво за конструкцією. Кажу, перший Omen, який мені сподобався. Тож цей ноутбук ви можете перевірити в нас в сервісному центрі на Подолі. Ми знаходимося, ви можете прийти. Якщо у вас є якісь запитання за цим номером, він буде і в описі в месенджерах Telegram чи WhatsApp, ви зможете задати будь-яке питання, яке вас буде цікавити. І навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті, ви теж можете без, абсолютно безпечно придбати цей ноутбук. Ви можете просто передоплатити доставку його до вашого відділення, триста гривень вона коштує. І тоді, отримавши його в своєму відділенні, він приїде до вас вже встановленою системою, саме ця, яка стоїть на цьому диску. Вона, до речі, активована цифровою ліцензією, яка знаходиться в біосі. На робочому столі є все необхідне програмне забезпечення для того, щоб перевірити всі аспекти роботи цього ноутбука. Ви зможете все це запустити, він приїде з блоком живлення, його можна буде включити, ну, є і кабель в комплекті під нашу одразу розетку, його можна буде включити, перевірити повністю на працездатність. Повноцінна гарантія на цей ноутбук при продажу наша складає три місяці. На, на, за цей термін ми вирішуємо безкоштовно будь-які проблеми, які з цим ноутбуком можуть трапитись. До речі, в цьому ноутбуці встановлена ще й нова матриця, бо він приїхав без матриці. Мабуть, була розбита. Так. Якщо є якісь питання, є номер, звертайтесь. Сучасний Omen, десяте покоління, джі ті екс шістнадцять шістдесят, новий диск п'ятсот гігабайт, батарея без зносу, металевий корпус, дуже вдала конструкція. Дякую за перегляд, сервісний центр A-Game Kyiv, до побачення.